Вітаю в Академії Galaxy! У цьому сезоні ми продовжимо розкривати вражаючі можливості нових смартфонів від Samsung Galaxy Fold5 і Galaxy Flip5. Безліч корисних функцій, приховані фішки, оригінальні застосунки. Будемо вчитися використовувати все це, аби полегшити собі життя та покращити настрій. Про лайфхаки та особливості цих смартфонів розкажуть наші гості. Хореограф Олександр Геращенко, спортсменка Наталя Татарінцева, дизайнер Дмитро Курята та геймер і автор каналу AuRuM TV. Тож раджу дивитися наші відео, навчатися новим фішкам та брати участь у суперконкурсі від Академії Galaxy. Для цього знімай та публікуй відео на тему «Розкрий свій світ» і вигравай головний приз. Також протягом всього курсу Академії у тебе буде змога взяти участь в додаткових тематичних конкурсах.